Ми приїхали з мамою і з мужем з Сєвєродонецька, Луганська область. Приїхали повністю без нічого. Труднощі були всі і разом. Де жити, що їсти, де робити, працювати. Ще в дев'яносто восьмому році мене навчили робити масаж. Масажисти в профілакторії я працювала. М- мені дуже сподобалось, але не було для цього моменту. Моя мрія стала реальністю, коли сюди переїхала. Сюди до нашого містечка приїхала Посмішка. Дуже гарно все об'яснили, як це робити, що робити. Я написала план здійснення своєї мрії. Мені дали грант. Я не повірила <laughs> спочатку. Це було для мене дуже, дуже, дуже несподівано. І я не очікувала цього і дуже обрадувалась, тому що це реалізація моїх мрій, тобто закінчити ще курси додаткові, тих, яких мені не доставало. І мені дуже, дуже це було в нагоді. Дякувати організації дуже. І навчилася, купила все приладдя, що мені треба було. Все, дякую велике. Я бажаю допомагати людям. Щоб прийшов до мене чоловік там, чи жінка з болями, ну, і я хоч допомагаю, і вони уходять і мені дякують. Як говорять, ми приходимо розбиті, розбиті, а уходять, улибаються, все гарно. Оце для мене саме найголовніше. Перкусивний масажер для того, щоб проробляти мишці. І якщо є спазми, я останавливаюсь і проробляю. Техніки використовую різні. Є лікувальний масаж, проробляю всі групи мишць. Те ж саме роблю на другій стороні обов'язково. Після масажу, коли люди мене благодарять, я дуже рада цьому, що я допомогла. Найважливішим стало те, що я змогла реалізуватися. Це саме найважливіше. Я б не змогла закінчити стільки курсів і стільки всього купити. Це було б довгий процес, поки я б, ну, заробила це все, поки все це купила. Тобто, а так я розвиваюсь. Це дуже гарно. Я дуже вдячна, дуже.
Наша грантова підтримка, вона надає людині можливість не тільки покращити своє фінансове матеріальне становище, але й також надає можливість розвитку особистісного зростання. Тобто, наприклад, наша бенефіціарка, вона за допомогою грантової підтримки змогла пройти три курси підвищення кваліфікації по наданню послуги масажу.